Привіт! Новини понеділка. Я сижу на станції, жду, коли приїде потяг. Я проспала, я быстренько собралась і тепер вже на автобусній станції сижу. Дивіться, тут знімають якесь інтерв'ю в університеті. А це прикол, да? Ну, Лаєчка сидить з її друзями. А все, Ельзочка. Дивіться, сережки, які я їй подарувала. І така красунечка. Ми тут сиділи на вуличці, балакали. У мене вже закінчились пари, я прийшла в школу мов, сижу тут, читаю. Я купила подарунок на день народження Аніт, яке буде в цю неділю. І так, ось такі маркери, там маркери, наклейки для книжок, всякі штучки, блокнотик, красавиця і чудовище. Це ось така мандала, в якій треба малювати. І окрім того, це книжка, яка розповідає історію про красавицю і чудовище. Мені здається, класний подарунок. Плюс я ще й купила їй сережки е, ручної роботи з сердечками. Я вам потім покажу їх. Ось ці сережки я купила для Еніт. І я їй зробила їй таку відкритку. Не знаю, подобається чи ні. Я питалась. У мене буде до вас одна пропозиція. Купіть коня у мене, пожалуйста. Точніше, купіть у мене книжечку. Ось мої публікації. Бачите, недорого коштує. Ну, тому що це не книжки, це більш оповідання, relatos, ensayos, cuentos, narrativos. От тут, наприклад, всього лише тринадцять сторінок. Якщо ви мене хочете підтримати, купіть. Я вам потім переклад перекладу скину. Мене можна знайти за ім'ям Елісабет Дорелі на Amazon. Прийшов Манель вибирати, <laughs> вибирати собі, яким манікюрчиком буде красити ногті. Е, ще, ще поміряв половину мого гардероба, тому що завтра піде в юбки і в мої сорочки.
Кому?
Кому? І тут я йому розклала прикраси, які він завтра зможе одягти. Ідея так, що він піде отак завтра в університет на екзамен. Папу. Дивіться, яка велика тортилья де патата. Вона прям двійна, двохповерхова. І так, сьогодні робимо б'юті-процедурки. Голову я не мила чотири дня, думаю, що дуже хорошо виглядає. Я хочу, щоб моє волосся було густішим, тому я купила собі ось таку олійку, буду наносити її на голову. І тепер треба промасажувати волосся у коренів. Зробити масаж десь п'ять хвилин і залишити на півгодинки, годину, щоб воно впиталося все в голову.
А ми тут уже собралися їхати в театр. Мар'яна, оно Давід, а ось Нурія.
No hi ha Kinder.
Це найкраще морозиво в Іспанії. Я вам відповідаю. Йдемо їмо морозиво. Helados? І Вєль там десь.
Próxima estación, La Font.
Ми вже йдемо по Барселоні в театр, Маріон. Прийшли в театр. Ось тут всі. Ось Берта вже виступила в цьому красивому платтячці. Ось Бернард, це її чоловік. Ось квіточки. А ось Манель, який дурака валяє.
Bueno, què, nens? On estem anant?
Ми вже йдемо вечерять.
Tenemos que fingir que no te vemos.
Un segundo más. Gracias. Наш сніданок. Омлет з овочами. Більше її буде переворачувати, як тортилью de patata.
Eh?
Sí.
Hòstia, nena.
Оу, є, вийшло. І тепер назад на сковорідку. Я вже вийшла з монтажа відео. Мене сьогодні знімали для тіктоку, інстаграму нашого університету. Як типа періодиста, журналіст, яка знімає репортаж по університету. І вони будуть робити один допис, де іноземці вивчають каталонську мову. Мене запросили, тому що мене порадила моя викладачка каталонської мови. Сказала, що я на свій рівень добре е, спілкуюся каталонською, плюс у мене дуже насичене життя в Каталонії. Багато чим займаюся і таким чином є що розповісти. Тому мене вибрали для цього відео. Ну і багато ще кого.
Hola! Estic en el Servei de Llengües de la U A B i avui preguntarem als UABers com aprèn el català.
Hola, soc Lisa, soc d'Ucraïna i ara mateix visc a, a un poble, es diu Vacarisses. Eh, M'agrada molt aprendre català, Lo, ho faig en la escuela d'idiomes U A B i fora de classes practico català amb els meus amics, eh, anant al teatre, eh, fer castells i fent la vida normal, <laughs> com una catalana. Мамо, я популярна. А!
Ось так виглядає кабінет каталонської. Все сидять дівчатка. Сьогодні у нас останній день, то всі поприносили їжу. Ділимося. Їдемо на роботу. Як вам мій лук на сьогодні? Ми з учнем, який живе в Іспанії, вивчаємо зараз тему жаргонів, формальної лексики і так далі, щоб в житті він звучав більш плавно, щоб його мова не була як з книжки. От, то вивчали такі слова, які іспанці кожен день використовують, які ми мали послухати реп-пісню. Стидно, що капець, бо тут пісня, вона просто тут і про мусоров, і про наркодилерів, п'ятнадцять разів про марихуану, матюки. Чому я вибрала цю пісню? <laughs> Тому що нам в університеті в Іспанії її ставили також, щоб відпрацювати, шукаючи жаргон. Так що тепер вся бібліотека знає, що я якась збоченка. Кредито, окрім того, що це кредит, в іспанській мові означає ти з кимось зв'язок, типу довіру. А віса в цьому значенні в, в контексті означає, що мати ще типу візу для довіри. Тобто ще, ще не закінчилось його час довіри. Привіт, красавчики і красуні. Сьогодні я сиділа в бібліотеці з восьмої утра, роблячи проекти в університет і готуючись до екзаменів. Бо наступні два тижні сесія.
De momento son personajes grotescos, extravagantes, ridículos, todo eso que ya hemos ido viendo. Y para esos
Поки мій учень слухає аудіо вправу, до мене прийшов кошарик. А ось це я зробила черв'ячка з жвачки <laughs> пожованої. Це я, звісно. Мої дорогушки. Дивіться, який у мене макіяж очей сьогодні. Під сережки. Мене зараз Біль веде в ресторан. Ми вже в кафе. Всі зібралися на сімейний обід, тому що сьогодні готує мама паелью, ну, точніше, мама з Білем. Дивіться, така м'ясна. Вона дуже смачна у них виходить. А я буду їсти макарони з сочевиці. Тобто це не вони не з тріго зроблені, а з сочевиці. Ми вчора з Білем купили в китайському магазинчику якусь китайську фігню. Зараз будемо пробувати.
Mm, está muy bueno.
Запах такий же самий, як у винограда свіжого.
Воно смачне, але куски оці винограду зайві. Із приколдесів я нафарбувала очі. Я в шоці. З друзями зібрались вдома у Манельчика. Зараз підемо купляти щось в магазині і вечеря всі разом. А ось Берта, неймовірна класна дівчинка, яка малює класно. Лапа. Місі! Їдемо на концерт до Маріони.
Feat vol dir amb. Com featuring.
Давайте подумаємо, чому в Іспанії такі стрьомні школи? От ось це вхід в школу, ось це звичайний жилий будинок, і ось це звичайна жила вуличка. Якого чорта у них тут школа так от встроєна? І це не одна, тут всі так школи працюють. Ми вже сидимо, батьки лаї. Me gusta mucho. ¿Eso qué es, Mariana? <laughs> Es una reina. Me encanta esta canción. No
Тренер усіх цих дівчат – це наша україночка. Мені дуже за це гордісно, дуже рада. <laughs> Вона неймовірна.